Ще один кандидат на видалення у мене Пьострий Гусєва Сергія Едуардовича. Ось єдина гроночка, яка є в цьому році. Ну, це не гронка, да, гарний, дуже приємний мускат у нього. Але от все, що на кущу, це не гронки, це не урожай. Який він би там смачний не був, але на сьогоднішній день є багато інших приємних мускатів, які несуть нормальний урожай. Побачимо, можливо, я його ще на слідуючий рік залишу, але немає радості від цієї гібридної форми.